Хочу зазначити, що більше десяти тисяч сьогодні знаходяться в тюрмах і також багато військових. І вони хочуть десь на наше свято, День Незалежності, зробити свій шабаш у місті Маріуполі. Навіщо вони це роблять? Перше, це ми бачимо, що нема перемог Російської Федерації на фронті, тому щось треба сьогодні показати. Показати перемогу над полоненими. Це має назву військового злочину. Чому? Тому що була домовленість, була домовленість і Червоного Хреста, і ООН, що ті полонені, які вийшли, склали зброю, будуть їхати виключно в бік України. Тобто полоненого не мають судити, а вони, на жаль, перекреслюють ті домовленості, які були досягнені. Друга річ, на мій погляд, вони хочуть налякати наших шановних героїв, які сьогодні боронять нашу державу Україну. Вони готуються, є декілька дат, також вони, звичайно, хочуть до цієї дати зробити це в лапках своє свято, яке ми, є, ми, є тільки одна назва, це шабаш, який вони хочуть сьогодні створити в місті Маріуполі. І може бути це і вересень, як буде, дуже важко сьогодні відповісти, але вони готуються. Точно можу підтвердити, що вони залучають до цього полонених не тільки військових, а й громадян наших звичайних чоловіків Маріуполя залучають до цієї важкої справи, обіцяли їм і гроші, і інші речі. На жаль, цього нема. І сьогодні по цьому питанню є вже внутрішні такі розборки, як вони кажуть. Вони розбираються, куди поділися ці гроші, які, мабуть, були, а колись зникли. І вже є питання до цих колаборантів ОПЗЖшних, які перейшли на бік Російської Федерації, де гроші. Тому там лунають і постріли, і щось відбувається. І ми розуміємо, що там відбувається. Вони вже не поділили ці гроші, не поділили ті напрямки, де вони можуть заробити ці гроші. Тобто сьогодні подовжується те, що має назву знущання. Вони продовжують знущатися над нашими маріупольцями, знущаються над нашими військовими. Так, це сьогодні це є також в місті Маріуполь.
Так, хочу зазначити, що, на жаль, є такі люди, які сьогодні співпрацюють також в місті Маріуполі, розповсюджують цю інформацію відносно підготовки до так званого референдуму і інших речей, які вони наголошують. Але треба розуміти, Маріуполь вже мав таку нагоду в лапках, мав таку практику також в лапках. В дві тисячі чотирнадцятому році, нагадую, що місто було під окупацією два місяці. Також був референдум, але потім було звільнене місто Маріуполя, і це цим колаборантам не допомогло і не допоможе зараз. Тому що найближчим часом ми чекаємо той час, коли наші героїчні хлопці, наші Збройні Сили України будуть звільняти південь нашої держави і наше місто Маріуполь. Тому ми чекаємо на це, і найближчим часом це буде відбуватися, і тому вони налякані і так швидко готуються до цього. На жаль, також і цю інформацію маю підтвердити. Чому? Тому що, на жаль, вчора наші хлопці отримали ці такі смс-повідомлення російською мовою, що запрошують до служіння так званої окупаційної влади, а ми розуміємо, що це служіння не окупаційної влади, а служіння в Збройних силах, в лавах цих так званих ДНРовських військ або російських військ, так як це відбувалося у Донецьку і інших містах. Чому? Тому що вони взяли такий мораторій на півроку, і півроку вже, на жаль, нема. Тобто півроку вже пішло і наступає вересень, і вони в вересні хочуть залучати наших чоловіків в місті Маріуполі вже до Збройних сил так званої Д Н Р або так званої Росії. І це буде відбуватися, тому що вчора така інформація вже в смс-повідомленнях прийшла до наших хлопців, які сьогодні в Маріуполі.